Фрешки, всім привіт, команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, Швиденько для, для вас зніму відеогляд ось цього автомобіля. Це в нас Renault Master е, в максимально довгій базі. Це у нас L чотири H три, максимально довга база на спарці. От, е, даний автомобіль у нас купувався за кордоном, а саме, по-моєму, з Голландії цей автомобіль пригнаний. В дуже класному стані, реально дуже хороший стан. От, з два і три дизельним двигуном. два і три дизельний двигун потужністю сто двадцять кіловат на сто шістдесят три кінських сили на механіці. От цей автомобіль у нас на механіці і задній привід він у нас має. Отже, по автомобілю зараз швиденько пробіжимося по комплектації, що є, чого немає. Е, покажу будку всередині, розміри будки, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, ну і покажу по слідах по експлуатації. Отже, по автомобілю, ще раз, автомобіль пригнаний нас за кордону, свіжо пригнаний, по Україні він не їздив, першої реєстрації він у нас не має, чисто цей автомобіль двадцятого року випуску, чистий двадцятий рік. От, е, далі, по автомобілю класну комплектацію він має, спарочка, ще раз кажу, максимально довга база L чотири у нас, е, і високий H три, ось таким е, зверху багажним багажником, не знаю, щось можна ще для себе буде погрузити. Так, є, з таким багажничком. А, і що саме головне, що в цьому автомобілі ми маємо пробігу двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, який у нас є підтвердженим офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту обслуговувалася. Отже, по автомобілю, по комплектації швиденько біжимо, зразу зауважу, що маємо два ключа до автівки, ось таких, один центральний замок, один така от лічинка, оця, типу, звичайний ключ. Отже, по комплектації, оптика ледовська, тут всі леди світять, зараз я вам заведу, покажу, як воно виглядає. Ледовська оптика по автомобілю. Ага, відкриємо. Так, відкрили. Ледовська оптика, маємо зразу видно парпілот сидіння. Ось, виставляєте собі вагу, дуже зручна також штука. Пілот сидіння, кермо у нас іде мультикермо, де круїз можна виставляти на кермі. двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. От, на великій магнітолці у нас, на кондиціонері. Зараз робимо запуск. Так, на кондиціонері. Так, механічка, включаємо. Так. Так, запустився, бачите, все працює справно, коректно, без ніяких моментів. От, так, далі по автомобілю маємо що? Кондиціонер, старт-стоп, екорежим, е- датчики мертвих зон в зеркалах є, ось тут видно, можливо, да? Датчики мертвих зон по зеркалах, зеркалах у нас є. І що це таке у нас?
А, і, і вибір руху режиму їзди. Там от асфальт, що тут ще є? Слизько, асфальт і слизько. І вибір руху режиму їзди, тут управління кондиціонером, е, круїз-контроль по автомобілю, велика максимальна магнітолка з навігацією, українська мова в автомобілі встановлена. Потім, що ще маємо? Що ще маємо? Так, парктронічки перед, зад, камера заднього виду також є присутня, електроручник по автомобілю. От, і зразу, щоб вже тут звідси не виходити з салончика, ось в такому стані, він все чистенько, гарно, в автомобілі не палили. Гляньте, в якому стані кермо. Реально дуже гарний доглянутий автомобіль. От прям попередній власник дивився з ним, це автомобіль не з фірми, це фізична особа їздила на цьому автомобілі. Так що тут, ну, він, як то кажуть, не запіляний цей автомобіль, все чистенько, гарно, ніде нічого не подерто, не пошкоджено. Ну, можете самі бачити на камері, в якому стані є автомобіль. Так, є. Ось це в нас карта водія, тут трішки от підтерто, от, а далі все абсолютно добре. Е, поріг водія, сидіння ось так виглядає, ну, типу, абсолютно гарний класний стан. Так, до речі, е, спереду автомобіля ось так виглядає ледовська оптика, чорний колір у нас. До двигуна взагалі ніяких питань немає, він дуже круто працює, цей двигун. Так, де він там відкривається у нас ось тут. Так, ще раз. Оп. Ось так працює двигун. Ніякі елементи абсолютно не крутилися, не, там щось нічого не робилося, все добре з ним. От, зараз сам пройду лакофарбове покриття приладом, зроблю заміри. І ось так виглядає по кругу автомобіля. Бачите, також весь рівнесенький, ніяких там вм'ятин, потертості немає. Трішки по е, правій стороні по молдингу така притертість. Бачите, парктроніки по кругу автомобіля. Ось збоку теж є боковий парктроник. От, по кругу є ось такий у нас парктроник, трошки тут пластик підтертий є, але це суто все по пластику, бо довга база, от, так що якісь полюбе сліди експлуатації є. Ну і позаду, ось так виглядає позаду на фаркопчику, парктронічки, бачите, є також, дверки відкриваються максимум. І ліва сторона також все рівнесенько, як має бути. Так, далі. По, по будці, будка, грузове відділення у нас ось так виглядає. Так, відкрили. Це у нас ліва дверка, права дверка по автомобілю, підножка. І ось так. І що саме головне, що довжина цього відділення грузового у нас чотири тридцять. чотири тридцять довжина грузового відділення. Ось в такому стані він знаходиться, це грузове відділення. Ну, в принципі, непогано. Як на мене, ну, видно, що автомобіль щось там возив, до якісь там підтертості є, але нічого критичного немає. Типу, ну, нормальний, абсолютно робочий, як то кажуть, стан автомобіля. двісті п'ятдесят тисяч пробіг все рівно він, як не крути, пройшов.
Так, є, по розмірах вам сказав, це вам сказав. Зараз беремо прилада, робимо заміри по лакофарбовому покриттю зразу, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, він без підкрасів. Так, біжимо е, по правій стороні. сто шістнадцять, сто шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто один, сто вісім, сто дев'ять, крило сто сім, сто сім, капот у нас сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, ліва сторона у нас сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто одинадцять, сто дев'ять, сто десять, сто дев'ять, сто тринадцять, дев'яносто чотири і сім, дверки у нас сто три, сто вісімдесят вісім і два, поверху сто чотирнадцять, да? Тут поверху сто дев'ять, сто тринадцять, зверху біля водійського сто дев'ять, чик-чик, є сто дев'ять, з цієї сторони поверху у нас сто вісім, сто сім, сто дев'ять, сто тринадцять, сто дванадцять, сто один. Реально, повністю автомобіль в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. До речі, по автівці встановлена літня гума і реально дуже класна гума. В хорошому стані розмір гуми у нас на автомобілі сто дев'яносто п'ять сімдесят п'ять шістнадцять Цешка, Цешка. От є ресора, ось так рама виглядає, ніде нічого не ржаве, все більше в адекватному стані, ось там запасочка висить на автомобілі. Передні колеса абсолютно ідентичні. Ось так виглядають. Тут теж все без ржавчини, все гуд, в нормальному класному стані. Так, пружина, амортизатор. По резині, я думаю, що тут нульцева якась стоїть. Ага, двадцять четвертий тиждень двадцять першого року резина у нас. О, так що, друзі, ось такий автомобіль. Що, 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 що? Що саме головне? Саме головне — це ціна питання. За максимально довгий автомобіль двадцятого року на класі комплектації ціна питання на віддачу цього мастер-кра у нас буде десь орієнтовно двадцять вісім тисяч. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Якщо комусь потрібна якась інформація, також звертайтесь, там дозніму, дорозкажу, допокажу те, що вам не встиг показати. От, так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.